Моє серце б'ється в ритмі З С У. До Дня Збройних сил України запрошуємо всіх до участі у флешмобі. Якщо ви плетете сітки або робите окопні свічки, якщо ви в'яжете шкарпетки або шиєте балаклави, беріть участь у флешмобі разом з нами. Ви займаєтесь волонтерською діяльністю? Ну то зніміть ролик, розкажіть, що український народ єдиний. Разом плаче та разом сміється, разом волонтери та разом бореться з ворогом за вільну країну. Моє серце б'ється в ритмі З С У, а ваше?